Привіт! Сьогодні ми пограємо в гру "Як розмовляють свійські тварини". Це кінь. Іго-го. Кінь каже: "Іго-го, іго-го". А це котик. Няв-няв. Котик каже: "Няв-няв, няв-няв". О, це коза. Ме, ме. Коза каже: "Ме, ме". А це гусак. Га-га-га. Гусак каже: "Га-га-га". О, це свиня. Хрю-хрю, хрю-хрю. Свиня каже: "Хрю-хрю, хрю-хрю". А це півник. Кукаріку, кукаріку. Півник каже: "Кукаріку, кукаріку". О, це песик. Гав-гав, гав-гав. Песик каже: "Гав-гав, гав-гав". А це вівця. Бе, бе. Вівця каже: "Бе, бе". О, це курка. Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Курка каже: "Ко-ко-ко, ко-ко-ко". А це качка. Кря-кря, кря-кря. Качка каже: "Кря-кря, кря-кря". О, це курча. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Курча каже: "Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. О, це корівка. Му, му. Корівка каже: "Му, му". А це віслюк. І я, і я. Віслюк каже: "І я, і я". Молодець! Дякую за перегляд.